Україна, рідний край, поле, річка, зелен гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! А ви знаєте, що сьогодні, двадцять першого лютого, ми святкуємо День української мови? У кожної дитини та людини є батьківщина, є свій куточок на землі, край, в якому вона народилася, росте і живе. Це батьківщина, Україна. Діти, а хто ми з вами за національністю? Ми українці, і розмовляємо ми українською мовою. Послухайте казку авторки, яку звати Інга Квітка. Казка має назву «Найпрекрасніша мова». Було це колись дуже давно. Жила на землі прекрасна країна, звали цю країну Україна. Була та країна настільки красивою, що коли її хтось бачив, відразу хотів навчитися її мовою розмовляти. Все живе, від пташки до квітки, в цій країні, почувши найчарівнішу мелодійну мову, говорили нею. Квіти пританцьовували, від вітерця ледь заколишуються і повторюють слова, що немов найніжніша мелодія лунають. А сонечко, що тут казати, ледь українську мову почує, вмить починає світити ще яскравіше. Та от біда, по сусідству з цією найдивовижнішою з країн жив один дуже заздрісний князь. Був він єдиний на всьому білому світі, хто, почувши українську мову, замість того, щоб полюбити її, ненавидів. Не подобалось йому, що всі навколо хвалять українську мову, а його країни та мови не люблять. Позаздрив підлий князь і вирішив піти війною на сусідню країну, щоб раз і назавжди знищити її. Але не вийшло у підлого князя та його армії перемогти гарну дивовижну Україну. Вони помилилися. Вмить увесь народ сусідньої країни піднявся захищати рідну землю та найпрекраснішу українську мову. Кожна пташка, квітка і навіть сонце робили все, аби перемогти підлого ворога. Разом вони прогнали ворогів зі своєї неньки України, захопили в полон підлого князя, а найпрекрасніша мова на світі і по сьогоднішній день зачаровує всіх, хто її почує.
Запам'ятайте, будь ласка, хлопчики і дівчатка, що Україна має талановитіших письменників. Це Леся Українка, вона перед вами, та Тарас Григорович Шевченко, які прославляли, захищали Україну, українську мову. Отже, хлопчики і дівчатка, так яка ж у нас українська мова? Давайте підберемо правильні слова. Українська мова чарівна, як фея. Українська мова багата. Українська мова мелодійна. А ще вона калинова, а також солов'їна. Отже, хлопчики і дівчатка, ми українці, тому ми маємо любити, поважати нашу прекрасну, казкову, веселу, щедру і живу українську мову. З Днем української мови! До нових зустрічей! Бувайте, малята!